Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздри тим, що чинять беззаконня, бо, як трава, вони незабаром будуть скошені і зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа і чини добро живи на землі та зберігай вірність, веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на Його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті, і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Адже всі, що чинять злочини, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще недовго і не стане нечестивого, поглянемо на його місце, а його там не буде. Лише лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватись великим миром. Нечестивий виношує зло на праведного, скрегочучи на нього своїми зубами, але Господь посміюється над ним, оскільки наперед бачить, що надходить його день. Нечестивці здобули мечі, натягнули свої луки, щоб уражати бідних і нужденних, щоб знищити тих, що прямують вірною дорогою, але їхній меч вразить їх же серце. А їхні луки будуть поламані те маленьке, що є у праведного краще, ніж великий достаток багатьох нечестивців. Адже сила нечестивих буде зламана, а праведних зміцнить Господь. Господь піклується життям невинних, їхня спадщина зберігатиметься вічно, вони не будуть осоромлені в лиху годину і в час голоду. Будуть ситі, адже нечестиві загинуть, щезнуть вороги Господа, як краса лугів, з димом звітріють вони. Нечестивий позичає і не повертає, а праведник, виявляючи щедрість, дає, адже благословенні ним володітимуть землею, а прокляті ним будуть знищені. Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби, хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які б не мали хліба. Щодня, виявляючи, щедрість, він позичає, тож його нащадки будуть благословенні. Відвертайся від зла, і роби добро, і житимеш повіки. Адже Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх. Вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечестивих будуть знищені, праведні успадкують землю і замешкають на ній навіки. Уста праведного висловлюють мудрість, його язик проголошує справедливість, закон його Бога у серці у нього, і його ноги не спотикатимуться. Нечестивий вистежує праведника, шукаючи, як би його погубити, але Господь не віддасть його в руки нечестивого і не звинуватить, коли судитиме його. Надійся на Господа, тримайся його дороги, і Він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як нечестиві будуть знищені. Я бачив владного нечестивця, який підіймався вгору, наче крислате дерево, але він зник, і його вже нема. Я шукав його та не знайшов. Тому, вважай на непорочного, дивись на праведного, адже майбутнє. За людиною миру беззаконники всі разом будуть знищені. Майбутнього в нечестивих немає. Спасіння ж праведних від Господа. Він їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає і рятує їх, Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються.